Болить спина, але часу на масаж, йогу і лікарів нуль. Знайомо, правда? А тепер уявіть, що вся ця терапія у вас вдома, так, просто у дворі, у вигляді СПА-басейну. Сучасні СПА – це не просто релакс, це реабілітація, масаж, фізіотерапія і антистрес у форматі «включив і забув». Гідромасажні форсунки працюють точно по зонах напруги – шия, поперек, плечі. Вони стимулюють кровообіг, знімають спазми, розслаблюють глибокі м'язи. Ефект як після професійного масажиста, тільки без запису, без роздягалень і без розмов типу «дихаємо глибше». І найцікавіше, регулярне використання СПА реально зменшує біль у спині. Це підтверджують не лише користувачі, а й лікарі-реабілітологи. Тож, якщо ваша спина нагадує про себе частіше, ніж будильник, час інвестувати не у таблетки, а у воду. У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати модель, яка подарує комфорт, лікування і задоволення в одному комплекті. Звертайтесь до SpaGalaxy і дозвольте собі жити без болю. І, звісно, підписуйтесь, буде ще більше історій про те, як СПА змінює життя.